Хай-хай, з вами Іванай. <clears throat> Всіх вітаю з моїм новим відео. У нового мікрофону Maximel. Сьогодні я вам розкажу, як ви зрозуміли з мого привітального речення, річ сьогодні зайде про новий мікрофон. Додатково я також розповім про нову мишу. Назви та моделі мікрофону та миші я надам далі у відео. Також у цьому відео я порівняю ті мікрофони, які я зараз маю, з новим апаратом. Довго тягнути початок вже безкорисно, тому почну. Добре, по-перше, з чого я хочу почати, це новий мікрофон, назва та модель якого два E Maono A U G M тридцять один. І ні, це не реклама, мені за це не платили, я просто розказую, що придбав. Мікрофон є достатньо дешевим відносно його конкурентів за звуком. В даному, так би мовити, епізоді, тобто епізод зображений на стрічці перематування, я розкажу про звук, як я його оброблюю, а також порівняю його з іншими звичайними мікрофонами, які є майже у кожного. Так, вірно, зараз ви чуєте мій голос з обробкою, а зараз без неї. Якщо бути точнішим, це складно назвати обробкою, оскільки от що я роблю. Відкриваю O B S, тут натискаю три вертикальні крапки, у старих версіях програми це шестерня, обираю фільтри, і тут вже в мене доданий фільтр подавлення шуму. Обираю метод шумопоглинання R N Noise. До речі, тут сам O B S помічає, що з цим методом буде покращена якість поглинання шуму. Але тепер міні-туторіал до можливо виникнутого у вас питання, яким чином я записую голос з ефектами від O B S, хоча я прямо зараз, тобто на монтажі відео, беру аудіо не з запису, оскільки запис може зайняти достатньо багато місця. Відповідь може бути достатньо складна для багатьох з вас, але для мене взагалі зрозуміла. По-перше, вам потрібно завантажити такий званий імітатор динаміків. У нових материнських платах Asus разом з драйверами йде Sonic Studio, який одразу додає Nahimic Driver, котрий у свою чергу додає віртуальні динаміки та віртуальний мікрофон, що дублює звук з цих віртуальних динаміків. Також для простих користувачів існує аналог цьому A V Soft. Він також додає віртуальні динаміки та мікрофон до них. Відтепер повернемося до O B S. Нам потрібно зайти в налаштування звуку, як я показую на відео. І зрозуміло, що у параметрі «Пристрій прослуховування» обираємо наші віртуальні динаміки. Тепер повернемося до трьох крапок. Тут треба вже зайти у розширені властивості аудіо. У параметрі прослуховування звуку навпроти вашого мікрофону ставимо значення прослуховування та вивід. До речі, переконайтеся, що випадково не застосували ефект на свої звичайні динаміки, де йдуть системні звуки. У програмі, в якій ви бажаєте використовувати оброблений звук, не забудьте обрати віртуальний мікрофон. Мій міні-туторіал завершено.
Хоча який це міні-туторіал, якщо він у мене у вікні зі сценарієм займає половину тексту. Цей засіб можна використовувати повсюди, у розмові Discord, у записі відео та інших випадках. А зараз я порівняю звук з різних пристроїв. Зараз я використовую мікрофон свого телефону Xiaomi Mi десять T Lite. А якщо бути точнішим, то мікрофони, бо один знаходиться зліва, а інший справа. Тепер я записую звук на планшет Xiaomi Pad п'ять. Мікрофони знаходяться так само зліва і справа. Обробка звуку та накладання ефектів в жодному з пристроїв під час цього порівняння не виконувалася. А цей звук ви чули, якщо ви олд мого каналу. Це звук з мікрофону моєї веб-камери. Що інтересно, ця камера записує мій голос майже також, як і я себе чую. І зараз я пишу звук на новий мікрофон. Це останній пристрій у тесті звуку. Висновок очевидний, що у окремо купленого мікрофону звук набагато кращий, ніж у звичайних вбудованих мікрофонах. О боже, знову повітряна тривога. Вже четвертий раз за день вся Україна червона. Що тим утиришам потрібно взагалі? Жили ж до цього собі спокійно. Ні, блін, спецоперація. Перейду до розглядання зовнішнього вигляду мікрофона та його інтерфейсу. Мікрофон поставляється в упаковці, що я показую на відео. В комплекті йдуть, як зазвичай, сам товар та інструкція, а більшого й не потрібно. Сам мікрофон тримається на гнучкій паличці, яка дозволить підлаштувати його положення під ваші потреби. Дріт для підключення мене трохи не задовільнив. На багатьох сайтах або на всіх написано, що кабель за довжиною два і одна десята метри. Але мені здається, що він трохи менше, приблизно півтори метри. Хоча для багатьох користувачів, як і мені, такої довжини дроту вистачить. З переднього виду можна помітити логотип фірми. У звичайному режимі він блакитний, а в режимі мута червоний. А також можна помітити регулятор та кнопки гучності. При натисканні на регулятор перемикається режим мута, а при прокручуванні регулятора змінюється чутливість мікрофону. В оригіналі складає приблизно мінус тридцять два децибели. Цей параметр було вказано на коробці, яку ви бачили приблизно півхвилини тому. Кнопки гучності, в свою чергу, відповідають за гучність в операційній системі. Наприклад, у Windows ці кнопки змінюють гучність пристрою виводу за замовчуванням, тобто ваші навушники або колонки.
З правого боку можна побачити перемикач різнокольорового освітлення, що знаходиться з обох боків стенду. Увага! Цей перемикач керує тільки станом увімкнення-вимкнення. Власноруч задати колір, швидкість їх зміни або їх яскравість поки не є можливим. Може, хто і зробив софт, який може цим керувати, але поки що я такого не бачив. Позаду стійки для мікрофона знаходиться додатковий ю ес бі два крапка нуль. У цей роз'єм можна підключити ще один ю ес бі пристрій. На своєму прикладі я підключив у нього бездротовий геймпад, та він успішно визначається системою і працює. А зліва від нього знаходиться роз'єм три і п'ять міліметра, який тут служить вихідним роз'ємом. У системі цей роз'єм визначається як окремий звуковий пристрій, а простими словами окремі динаміки або окремі навушники. Відмічу, роз'єм не визначає наявність підключеного пристрою. Отже, якщо ви їм не користуєтесь, то ви його можете вимкнути, слідуючи наступним крокам. Натисніть правою кнопкою миші на значок звуку на панелі задач, далі натисніть «Звуки», а у з'явившомуся вікні вкладку «Відтворення». Якщо у вас встановлена Windows сім, то можете одразу натиснути на пристрій відтворення. Тут знаходимо наш пристрій виводу, він в мене йде від ю ес бі Gaming Mic Pro. Натискаємо правою кнопкою і обираємо пункт «Вимкнути». І логічно, щоб увімкнути, там з'явиться параметр «Увімкнути» замість параметра вимкнення. До речі, скоріше за все, я запишу окреме відео про налаштування звукових пристроїв. А тепер, як я казав у самому початку відео, трохи торкнуся розказу про нову мишу. В двох з коротких відео на YouTube я вже розказував і показував про нову мишу і яка вона добра у Майнкрафті. Це миша A чотири Tech Bloody A сімдесят. Наскільки я знаю, нових екземплярів залишилося дуже мало у світі, оскільки ці миші більше не виробляються. Зараз до розпакування. Всередині миша поставляється у вигляді, дуже подібному до вигляду збірки мікрофона. Тут вже дріт мене здивував. Дріт досить жорсткий і вже насправді довгий. Також мене вразило те, що навіть за наявності різнокольорового освітлення миша споживає всього лише сто міліампер, логічно, що при п'яти вольтах. До миші можна завантажити софт, але я цього не зробив, оскільки люди пишуть, що він фіксить double-click, який мені потрібен у Майнкрафті. Без цього софту можна змінити ді пі ай миші за допомогою подвійного натиснення кнопки один. Про сповіщення, що ви знаходитеся у режимі налаштування ді пі ай, колесо почне мерехтіти, що і натякує на те, що чутливість ді пі ай регулюється за допомогою прокручування колеса. Щоб вийти з режиму налаштування ді пі ай, натисніть одиничку один раз. Колесо перестане мерехтіти. Кнопка N вмикає double-click на ліву кнопку на програмному рівні. Колесо засвітиться зеленим. А кнопка три, відповідно, потрійний клік на ел ка ем на програмному рівні. Колесо світиться помаранчевим.
Щоб повернутися на режим одного кліку, тобто, як і зазвичай, логічно буде натиснути одиничку. А тепер просто подивіться на мій ка пе ес у Майнкрафті з цим мега-апаратом. За допомогою драгкліку я видаю більше ніж тридцять ка пе ес. Взагалі-то мій рекорд складає п'ятдесят п'ять ка пе ес, але я його не записав на відео. Методом же метелика я можу клікати більше ніж двадцять ка пе ес на обидві кнопки. Забув сказати, що драгкліком ці тридцять плюс ка пе ес отримуються також на обидві кнопки. З цією мишею у Бедварсі та Скайварсі я почав робити більше перемог. Speed Builders тут не є винятком. Я задоволений цими покупками. Зараз моє відео завершується. Всім дякую за перегляд. Можливо, що хтось завдяки цьому відео купив собі новий мікрофон або нову мишу. Хоча я в цьому дуже сумніваюся, тому що підписників в мене достатньо маловато для того, щоб хоч хтось це зробив. Але все одно повторно п- подякую за перегляд. Бажаю вам тільки всього гарного та мирного неба над головою. Бувайте!